Усім привіт, друзі! Сьогодні покажу максимально просту стратегію торгівлі у напрямку тренду та від лінії супротиву. Ось ми бачимо такий графік. Я позначив лінію тренду і лінію супротиву, але цю лінію супротиву ціна пробила. Я спробую відкрити угоду на три хвилини униз від цієї лінії, адже ця лінія супротиву дуже сильна і від неї ціна багато разів відбивалася униз. Але можливо й те, що ціна проб'є її і піде угору до нової вершини. У разі такого ми відкриємо догін. Догін — це сума перекриття, тобто якщо перша моя угода на тисячу гривень, то наступна буде на три тисячі і так далі. І відкриваємо на три хвилини від максимальної лінії супротиву. І тут угода вже повинна відпрацювати дуже впевнено, адже графік зараз максимально піддається аналізу. Бачите, які чіткі ми провели лінії тренди та лінії супротиву та інші. І як графік відпрацьовує по цим лініям. Перша угода у нас закривається в мінус, тому готуємо догін три тисячі і чекаємо, поки ціна дійде до вершини. А поки я відкрив індикатор R S I та M A C D, щоб подивитися об'єми покупців по M A C D, а по R S I подивитися, в якій зоні ціна. Ось ми відкрили другу угоду униз від нового піку. Зверніть увагу, ціна в зоні R S I, тобто коли ціна в цій зоні, вона скоро опуститься із цієї зони. Так було і раніше на графіку. А якщо вам цікаво торгувати з іншими трейдерами по моїм сигналам і хочете більш детальну інформацію, підписуйтесь на мій телеграм. Посилання буде в описі і коментарях під цим відео. Щоб ви розуміли, як працює восхідний тренд, я позначив дотики графіка до цієї лінії і стрілочками показав рух графіка. І ми бачимо, графік завжди рухається вгору, потім донизу, але важливо знати саме, коли він буде так рухатись. По R S I ціна завжди із зони вище сімдесяти опускалась униз, адже верхня зона сімдесят плюс це зона перекупленості. І коли ринок перекуплений, він стає нецікавий покупцям, і продавці продають його. А тут я випадково натиснув кнопку назад на мишці, і мене викинуло. Але угода відпрацювала максимально впевнено, і ми забрали свій плюс. Тому користуйтесь і торгуйте в плюс. Посилання на мій канал в описі під відео і в коментарях. Всім до зустрічі та гарного дня!